І так, народ, всім привіт! Це канал ЖигульОК ТВ. І у мене появилась нова жига на розборку. Ну, тому що вона вже, мабуть, все-таки не повинна їздити по дорогам нашим, тому що вона банально може розсипатись, розвалитись, розлетітись. Е, машинка по кузову просто, так сказати, трупік, як каже один мій знайомий Олександр. Що можу сказати так в цілому? Ну, коробку вроді би як уже забирають, стартера вже вроді як забирають, приборку вроді як забирають, але, але, значить, є багато запчастин на цьому автомобілі, які дійсно хороші. Тобто карбюратор Solex, там, можливо, Г Б Ц в гарному стані, можливо, там, а, радіатор там хороший. Тобто так, в цілому, якщо що, ви знаєте, куди писати. Переходьте в Facebook, пишіть напряму мені, або заходьте в групу розборку, але в групу розборки в Facebook я, буває, просто банально фізично не успіваю закидати об'яви. Так що, якщо що, пишіть мені напряму в Facebook, ссылки всі під відео. Ну, а зараз подивіться маленький обзор, такий міні-обзорчик, да, цей, цього копійдоса на розборку. Все, всім удачі і мирного вам всім неба.
Яка пушка, гонка, ракета. Оу, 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 оу. Йо-моє! Таранився! Таранився, тато! Дивіться, який фонарь, а? Горить яскраво, фонарі. Зад, давай, давай, задки. Здавай, задки, здавай. Ну, стартер нормально. Давай. Хорош, хорош. Ох ти що! А димить з усіх сторон. <laughs> Димить прям страшно. Ну там мотор, конечно, все. Там і тут і запах такий зараз стоїть, що капець. Так що така от точила. Мурка, конечно, з прицепиком, все. Работяга. А под капотку покажи то. Копійка мотор. Кстати, такий хороший радіатор. Кстати, хороша чотири зимніх резини. Така от решетка желізна. В принципі, а, поломана, поломана решітка. Кстати, резинки оці є. Та ти шо? Є ці колечка бомбовські. Передній бампер, в принципі, в гарному стані.
Сигналізація вона як
Яка сигналізація?
Ну, там же пібікалка.
А, пібікалка, да? Та, пібікалка це таке.
І ось кнопка є.
От така от машинка, народ.